Міцне пиво Holsten Extra 7% алкоголю. Це український продукт від компанії Carlsberg Ukraine. Тут їх фірмових 480 мл. Це новинка, і я сподіваюся, у мене одна із перших варок. 01.03.24, якщо вам видно. Є надія, що цей міцний лагер як мінімум якісний. У складі з цікавого солодовий екстракт та барвник цукровий колір. Шикарнюча пінна шапка, аж страшно, і дуже гарний темно-золотавий колір. Мабуть, барвник працює. Аромат насичений, солодовий з медовими льодяниками. Пиво питке, навіть трохи водянисте, з відчутною алкогольною солодкавістю. На посмаку алкогольне тепло і ледь відчутна незрозуміла гірчинка. Сторонніх дефектних смаків немає, але й насолоди смаком теж немає. Дуже звичайний та простий стронг-лагер за свої 35 гривень. Для своїх задач і своєї публіки. Сподіваюсь, у майбутньому воно гіршим не стане.